Псалом вісімдесят третій. Для диригента хору на гітійськім знарядді, синів Кореєвих псалом. Які любі оселі Твої, Господи Саваоте! Затужена та умліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої. При жертівниках Твоїх, Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повік хвалити Тебе. Блаженна людина, що в Тобі має силу, блаженна, що в їхньому серці дороги до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щите наш, поглянь же, о Боже, і придивися до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях Твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог. Господь дає милість та славу добра не відмовлює усім, хто у невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на Тебе надіється.